Друзі, всім привіт! Це буде нова рубрика на моєму каналі. Ми з вами будемо робити розпаковочки паперових сюрпризів. Давайте я вас познайомлю з колекціями, які в мене вже є. Першою колекцією буде ось такі маленькі пакетики, всередині них будуть колечка. Будемо з вами дивитися, яке ж саме колечко нам випаде. Ось такі вони маленькі. Наступною колекцією у нас є колекція суші. Такі пакетики у вигляді коробочок з доставки. Наступною колекцією в нас буде колекція котиків. Це лімітована колекція. У нас тут іде 4 пакетики, і ми будемо з вами дивитися, який же котик нам випаде. Звичайний, рідкісний, легендарний або лімітований. Тут у нас є такі крапочки кольорові. Будемо дивитися в нашому блокноті, що нам випаде. Наступна колекція – це в нас колекція таких баночок. Ось такі в нас є Фанта, Кола, Кола Лайт, Доктор Пеппер. І ми будемо дивитися, який коктейль ми можемо скласти з цих баночок. Наступною, ви вже здогадалися, це буде колекція з Сефори. Тут у нас однакові такі пакетики. І в цих пакетиках буде якась косметика. Будемо її вкладати в нашу косметичку. Наступний набір – це в нас набір ось таких от пилочок. Тут у нас приховані різні цікаві пилочки з картинками, тож будемо збирати цілу колекцію. Найголовніше, що ми маємо з вами сьогодні відкрити, це ось такий величезний адвент-календар. На грудень до 25 числа нас чекають різні віконечка з різною косметикою. Сьогодні ми шукаємо віконечко під номером 1 і в кінці відео будемо його відкривати. Ну що, обираємо першу колекцію для розпаковки. Я хочу першою відкрити ось цю колекцію суші. Ну давайте. Який пакетик на вас дивиться? Давайте на осліп обирати. Давайте ми зробимо ось так. Який же обрати? І візьмемо ось цей пакетик. Цю колекцію ми відкладаємо, будемо відкривати цей пакетик. Наступним буде у нас колекція Сефори. І скажіть мені стоп, і я зараз зупинюся. Кажіть, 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 кажіть. Ось тут зупиняємося над цим пакетиком. Наступний будемо розпаковувати. Давайте колечко візьмемо. Тут у нас зовсім мініатюрні пакетики, я їх буду наосліп ось так перевертати, перевертати, перевертати. І теж мені скажіть в якийсь момент стоп. Давайте ось зараз стоп. У нас буде ось таке червоне сердечко. Наступним ми відкриємо баночку.
Давайте відкриємо пепсі. Я люблю пепсі більше, ніж колу. А ви який напій більше любите? І серед котиків тягніть. Давайте я вам дам вибрати. Тягніть, який пакетик ви хочете витягнути. Ось цей, кажете, добре. Давайте візьмемо ось цей пакетик. І у нас залишаються пилочки. З колекції пилочок. Що ви хочете? Який колір на вас дивиться? Я хочу взяти, у нас є два таких темно-синіх фіолетових, давайте візьмемо ось цей такий синенький. Ну що, першу нам треба відкрити колекцію з суші. Шукаємо, де в нас вона. Ось. У нас тут є така дощечка, на яку викладаються суші, і ми маємо якраз сюди покласти нашу наліпку. Беремо наш пакетик і будемо його відкривати. І дивимося, що в нас там всередині. У нас випав ось такий, здається, це називається якийсь вулкан рол з ікрою. Ось такий він у нас випав. Тепер ми знімаємо з нього захисний шар. О, ми маємо подивитися, який це був номер. Це в нас номер 5. Шукаємо, де в нас п'ятий номер, і він посідає своє почесне місце. П'ятий номер ми з вами приклеїли. Наступною у нас буде колекція Сефори. Шукаємо, де ж вона. Ось тут. Це в нас не просто колекція Сефори, це в нас така собі косметичка. То ми беремо, відкриваємо тепер цю косметичку, і в нас тут є місця, куди ми маємо це наклеїти. У нас був ось цей пакетик, тепер ми маємо його відкрити. Я вже бачу, що нам випало. Це перший номер, це такий санітайзер для ручок. Знімаємо захисний шар. Шукаємо перше місце. І ось тут у нас стає наш санітайзер. Можемо закривати нашу косметичку. Наступним у нас буде колекція з колечками. Ось такий мініатюрний пакетик. Шукаємо, де ж наша колекція з колечками. Ось вона. У нас є вибір. Поставити колечко на перше місце, наприклад, або поставити на перший пальчик. Що нам випаде, будемо дивитись. Отож, відкриваємо тепер цей пакетик.
У нас тут номер 6. Ми з вами пішли майже з кінця. Ой, це дуже гарне колечко. Я пам'ятаю, коли його робила, я навіть подумала, що я собі теж таке хочу. Це колекція зі змією, яка обвивається навколо пальчика. Воно ось так має бути. Шукаємо. Або ми маємо його приклеїти сюди, або якось красиво на пальчик. Я пропоную ось саме це колечко поставити на пальчик. Знімаємо захисний шар з нього. Поступово знімаємо і можемо наліпити цю зміючку. Ось так. Мені дуже подобається. Воно прям створено для цього пальчика. Давайте наступне. Наступне у нас буде баночка з колою. Шукаємо, де ж у нас там сторіночка для них. Ось. Тут ми з вами будемо збирати коктейль. Що це означає? В кожній баночці нам буде випадати якийсь елемент, з якого у нас наприкінці утвориться якийсь цікавий напій. Давайте подивимося, що в нас в ось цій баночці. Тут у нас лід, я вже бачу. Лід у нас теж під номером 6. 6 сьогодні наше щасливе число. Шукаємо номер 6, ось він, і тут ми маємо поставити наші кубики з льодом. Кубик номер 1, тут їх двоє, я б сказала. Наступний кубик. Фокус сьогодні з нами ніяк не хоче дружити. Ось наш ще один кубик. І останній. Ось він наш кубик. Все, у нас залишаються ось ці віконечки, які ми будемо відкривати в наступних відео. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до нашого пакетика з котиками, подивимося, який же у нас тут персонаж нам дістався. Будь ласка, підпишіться на мій TikTok, де я знімаю на ефірах процес створення цих всіх сюрпризів. Там буде ще розпаковочка адвент-календаря для паперових ляльок, її в Ютубі не буде, ви її можете побачити лише там. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми будемо обирати теми наступних пакетиків. Все, всім дякую і не забувайте підписуватись також на цей YouTube канал. Ну що, шукаємо сторінку з котиками. У нас вона в ось такому стилі. Різні котики з лапками тут у нас. Ну що, будемо дивитись, хто ж у нас тут.
Так, відкриваємо. Тут у нас котик такий сіренький, він у нас під номером 4. Шукаємо, де ж у нас номер 4? Ось тут. І зараз ми подивимось, який же котик нам випав. Значить, крапочка в нас така з кольору фуксії, це легендарний котик. Ми з вами відразу відкрили дуже класного персонажа. Ось такий він сіренький, трошечки сумненький, але нічого, ми зараз його приклеїмо на його місце. У нього згодом з'являться друзі тут, і йому буде вже не так сумно. Ось так. Ну що, друзі, у нас залишається останній сюрприз, але не остання розпаковка на сьогодні. Це в нас буде колекція пилочок. Пилочки в нас тут дуже-дуже поруч. Відкриваємо їх. Ось вони, наша колекція пилочок. Тут у нас є місця для ось цих от красунь. Давайте поглянемо, що ж нам випаде сьогодні в цій колекції. У нас тут такі інопланетяни. Давайте ми їх дістанемо. Це у нас сьогодні, дивіться, два сюрпризи під номером 6 і два сюрпризи під номером 4. Так, це наступна сторіночка. Це в нас ось тут. Давайте відкриємо. Так, ось такі іншопланетяночки у нас. Вони в нас ідуть на своє законне четверте місце. І я думаю, зараз буде просто найцікавіший етап. Ми зараз будемо з вами розпаковувати адвент-календар. Ось такий наш адвент-календар. Я думаю, що перше віконечко важко не помітити. Давайте ми його зафіксуємо і будемо швидесенько відкривати. Обережненько вскриваємо понизу і дістаємо наш сюрприз. Що в нас тут випало? У нас тут випав ось такий фіксуючий спрей для макіяжу. Це було перше віконечко в нашому адвент-календарі. Наступні віконечка будуть вже в наступних наших випусках. Пишіть, чи сподобалась вам така розпаковка. Підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, яку колекцію нам ще треба зробити.